Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактор з мотоблоку. Показую наступне відео замовлення. Комплект гідравліки, так як зараз ціни на комплектуючі дуже дорогі стали. Люди купляють частинами, хто що може, що кому потрібно. Значить, що ми пропонуємо на сьогоднішній день? Розподільник односекційний, двохсекційний, з плаваючим режимом, без плаваючого режиму, можна трьохсекційний, привід насосу НШ, гідроциліндр. Ось такий шків, кажу шків, насос НШ 10 лівого, правого обертання. Комплект шлангів можете самі купляти, можемо ми скомплектувати різної довжини від 30 см до 2,5 метрів. І фільтр, чи корпус з фільтром для фільтрування масла. Бачок можемо з бачком зробити на 3, на 5 літрів, тобто все індивідуальне замовлення. Ось такий комплект. Сьогодні поїде до клієнта з насосом. Насоси можемо комплектувати як НШ4, НШ6, НШ8, НШ10, НШ16. От привід. Ось такий шків, профіль Б. Ось такий можемо. Можемо під А зробити, можемо під профіль Z зробити. Розподільник, як я казав, може бути одно, двох, трьохсекційний, з плаваючим, без плаваючого режиму, на погрузчики, різні варіанти комплектації. Штуцера, перехідники, флянці, це все теж. Гідроциліндр з ходом штока 15 см. Діаметр гільзи 40 мм. От. Ось такий комплект. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Телефонуйте. Кому треба запчастини, кому треба цілий комплект. Зразу кажу, дешевих комплектів не буде. І не шукайте їх дешевих. Багато людей дзвонять, а я там в інтернеті бачив дешевий. Кажу, купляйте, я ж не проти, ну я не можу його продавати. В убиток собі. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.